Так, зараз є отакий у нас робот-пилісос. Дали мені в ремонт. Я поставив його на зарядку. І вже почав був до нього братися, але вирішив все-таки показати, що пробуємо включати його у роботу.
Поэтому мы с супругой приняли решение о принудительной госпитализации госпожи Андреевой вплоть до рождения нашего ребенка. Увы, госпоже Андреевой не следовало.
І щось загорілося червоне, значить, це якась несправність, якась помилка, треба розшифрувати. Я почав, хотів провірити. Ну, тут є такі датчики по кругу. Хотів провірити. І подивився, що десь воно вже в когось було. Отут, якщо видно, не дуже видно. О, отут видно. Датчики заліплені ізолентою. Не знаю для чого, що тим хотіли зробити. Зараз повід'єднюю і провірю, чи не працюють датчики.